На черзі ще один репортаж каналу «Росія один». Цього разу до зруйнованого Вугледару пропагандисти притащили вже зазомбовану дівчину, внучку місцевих ждунів.
Сегодня сюда возвращается волонтер, студент и медик Вероника Калюжная. одиннадцать лет разлуки вот-вот закончатся.
Очень очень сильно переживаю встречу с бабушкой и дедушкой. На самом-то деле волнительно, как они на это отреагируют. Ну, посмотрим.
Последний раз она видела город ребенком, сегодня вспоминает каждую деталь.
Пізд... Яку вона там деталь може згадати? Яку? Останній раз вона була у Вугледарі одинадцять років тому. Тоді місто не те, що виглядало інакше. Тоді воно хоча б просто було. А зараз вона їде посеред руїн. Ось так виглядав Вугледар одинадцять років тому. А зараз вона їде по руїнам. Ну, які вона деталі там може розгледіти? Бабкою цієї студентки виявилась Світлана Бурмінська, пенсіонерка, раніше працювала в місцевій школі номер три вчителькою, а потім і психологом. А зараз розповідає про страшних ВСУшників, які їй погрожували.
Мы изнутри закрыли тот подъезд, чтобы не ходили, квартиры не вскрывали и не грабили. Вот ему там записку написали, что під'їзд повинен бути відкритим. Нехорошее слово. И потом, да, ну вот вы можете там сфотографировать, еще осталась надпись «Зловлю, застрелю» и немецкая свастика.
Ну а далі теплая встреча з внучкою і сльозлива розповідь, що вона все пропустила.
Столько лет не видели это самого ребенка.
Столько лет внучку не. Ой, пропустила все важные события в ее жизни. И выпускной, и поступление в один институт, в другой институт. Все пропустила.
А як же все просто могло вирішитися? Ну, якщо тобі так хотілося бути поруч з внучкою, якщо ти боялася жити разом зі страшними ВСУшниками, можна було просто зібрати всі свої манатки і звалити до своєї внученьки в Росію.
Да.